Друзі, вітаю вас! Мене звуть Віталій Маринець, я є пастором церкви «Свобода» у місті Хуст. Хочу поділитися з вами деякими роздумами, які, я вірю, Бог поклав мені в серце через молитву за, за нашу країну, всі ці обставини, які зараз відбуваються, пов'язані з війною. Але перше, хотів би задати вам питання, яке, можливо, наштовхне вас на ті самі думки і дасть вам дещо відчути у вашому серці, у вашому дусі. Отже, коли ви дивитеся новини і чуєте про несправедливість, коли ви бачите карту поширення ворожих військ, які захоплюють наші нові і нові території, коли чуєте про те, що наші герої військові хотіли здатися в полон і шістнадцять чоловік розстрілюють, або коли бачите відео чи фото, на яких наші корупціонери фотографуються з грошима, сплять на матрацах із грошей. Які у вас відчуття тоді? Обурення, гнів, можливо, розчарування, опускаються руки або просто якісь настрої, що чи варто воно все, чи можна щось чекати доброго ще в майбутньому у цій країні. Я скажу таку річ, що в мене такі самі, напевно, відчуття, але на цьому тижні щось особливе Бог поклав мені в серце. Сказати про те, що кожен може гніватися, судити, говорити або давати оцінку неправді, беззаконню, воно, воно стало дуже зухвалим, і несправедливість, вона дуже стала очевидною. Але чого від нас чекає Бог, як від християн? Я хотів би звернутися, бо я знаю, що більшість аудиторії, яка буде чути, дивитися це відео, це мої друзі, які віруючі, переконані віруючі. Ви молитеся, але маєте такі самі почуття, як і всі люди, коли бачите несправедливість і зло. Як я вже казав, на цьому тижні Бог мені по-особливому показав вірш з книги пророка Єзекіїля, це двадцять другий розділ, тридцятий вірш. Бог каже: «Я шукав серед них людину, котра відбудувала би стіну і стала переді мною в проломі щодо цього краю, аби я його не знищив, але такого я не знайшов». Вище по тексту там є констатація фактів, таких самих про корупцію, про обман, про можновладців, які думають як кровожерливі якісь хижаки, як лише накрасти ще більше і більше. А потім він каже, що навіть сам народ перетворився на зрадників, здирників, грабіжників і так далі. В принципі, те, що можемо бачити ми кругом себе. Але Бог каже, Але все рівно я шукав людей, людину, яка, бачачи ці виломи у суспільстві, оцю несправедливість, виломи – це місця слабкості, це пробоїни, це те, де ворогу вдалося розбити наш захист, духовний захист, захист справедливості, праведності. І через ці виломи він, він руйнує, він хоче вторгатися в наші сім'ї, у наші родини, у нашу культуру і нищити нашу землю. Дорогі друзі, Бог чекає, щоб ми насправді почали молитися. Я знаю, ми втомилися. Наша церква, ми молимося із перших днів війни щодня, кожного ранку о восьмій годині ми збираємося на молитву перед Богом, і інколи це втомлює, але Бог чекає, щоб більше і більше людей ставали у цих виломах перед Його лицем. І Він каже, тоді би я не вилив свій гнів на землю. Чи є за що Богові гніватися на українців? Та є багато, багато гріха. Я цим посланням ні в якому разі не хочу якось виправдати а, наступ і агресію росіян. Вони пожнуть те, що посіяли. Але зі своєї сторони, друзі, брати, сестри, давайте кликати до Бога, просити Його милосердя, Його допомоги, щоб пройти оці випробування, щоб захистити наш край, наш народ, наших дітей від всіх тих планів, які задумав ворог. Колись Бог Авраамові відкрив, що він буде судитися з Содомом і Гоморою. І Авраам починає заступатися за ті грішні міста. Він каже: Господи, не погуби їх заради п'ятдесятьох, а потім навіть аж до десятьох праведників, він каже. І Бог йому говорить тоді, якщо я знайду там хоча б десять, десять людей, які шанують Бога, які знають Бога, то заради них я спасу, я не виллю свій гнів на всі оті міста. Але їх не було. Так само, як у історії Єзекіїля, Бог каже, я шукав, я не хотів судитися, я не хотів виливати гнів, але всім байдуже. Всі зайняті собою. Я хотів би закликати, дорога спільнота християн, віруючих людей, незалежно від того, якої ви конфесії, деномінації, тут не йдеться про це вже. Нам треба заступатися перед Богом у молитвах за нашу країну. І Бог врятує. Я вірю, що у Бога є сила, Він може зробити чудо для нас.
Якщо ви підтримуєте цю ініціативу, то а, дайте знак якийсь, я не знаю, там, напишіть «Я молюся», «Я у виломі», або поставте просто лайк, зробіть репост, щоб поширити це, це послання і цю ініціативу. Я вірю, що Бог почує нас. Я вірю, що Він добрий і Він любить Україну. Тримаймося з Богом.